У п'ятницю 21 вересня в електронних ЗМІ з'явилася інформація, начебто під час засідання так званого «малого виконкому» міської ради Олексій Костусєв погрожував ліквідувати цей інститут місцевої влади. Зокрема, джерела інтернет-видання «Одесит» на Думській площі повідомили, ніби міський голова мав намір винести на виконком 24 вересня цілу низку питань. Проте у представників місцевої виконавчої влади виникло багато питань до мера. У відповідь Костусєв заявив, що знайде важелі управління містом і без виконкому. Представники виконавчої влади цю інформацію спростовують або просто не хочуть виносити сміття з хати.
Слухи эти неоднократно уже муссируются в средствах массовой информации, в интернете в том числе. На сегодняшний день мне, как члену исполкома, неизвестно ни о проектах решений, ни о позициях конкретно представителей депутатского корпуса либо членов исполкома. Поэтому я думаю, что это наверняка очередная пушка в средствах массовой информации, которая опять же не подтвердится в ближайшее время.
Слід зазначити, що на засіданні виконкому 24 вересня було розглянуто лише одне питання, що стосувалося зміни адрес дільничних виборчих комісій. Нагадаємо, що раніше було зареєстровано проект рішення, відповідно до якого міський голова Одеси позбавляється частини повноважень на користь депутатського корпусу міської ради. Фракція партії регіонів планувала розглянути проект на вересневій сесії.